Хочеться нагадати про те, що відбуватиметься у середині червня в Києві, а саме відбудеться черговий гей-парад під красивою назвою Київпрайд, Київ гордість. От, і у мене питання, чому ми всі обурюємося в соцмережах, що Вілкул там 117 лавочок буде в Кривому Розі тим самим пінгвіном, обуримося всякими дискотеками про те, що не робиться все для підтримки фронту. Але от отакі речі ми не помічаємо, а саме марш содомітів, який впливає на наше з вами озброєння. Тому що в Америці є така республіканська партія, яка не бажає допомагати країні гомосексуалістів.
Що ми маємо знати про нового спікера Палати представників?
Так, Наталя, новий спікер, 51-річний Майк Джонсон із Луїзіани, ультраконсервативний конгресмен, республіканець. І він став четвертим номінантом на цю посаду за останні тижні, якого висунула республіканська партія. І, власне, саме він отримав зараз усі голоси усіх республіканців. Це був непростий шлях, але так виглядає, партія об'єдналася довкола цього кандидата. У вступному слові, а після того, як його обрали, він сказав, що буде дотримуватися на цій посаді, просуватиме консервативну повістку, також буде боротися проти шкідливих, як він сказав, політик адміністрації Байдена.
А Росія робить все, щоб показати, що у нас тут чуть ли не з кожного вікна, а кожен українець вивішує веселковий прапор. І що в українській армії понад 100 тисяч гомосексуалістів, і речник ТРО нещодавно був транссексуал, якого вже нарешті зняли, тому що він виявився якимось там ватником чи щось таке подібне. Так чому ви не обурюєтесь саме з цієї причини? Чому ви обурюєтесь дискотеками, там в Одесі, коротше, обурюєтеся дискотекою гетеросексуалів? От чому ви не обурюєтеся тому, що в Києві, який був хрещений в 988 році рівноапостольним князем Володимиром, чому ви не обурюєтесь, що попирають вашу віру, якій понад 1000 років? Обурюйтесь цим, будьте послідовними. Ні гей-парадам в Україні. Україна – християнська держава.
От Московія, вона християнська, а Україна антихристиянська. Місяця три тому був український молитовний захід у Вашингтоні, і проходив він в знаковому для американських християн і конгресменів місті. Це музей Біблії, головний спонсор республіканської партії, за півмільярда доларів побудував в сусідньому кварталі з Конгресом цей музей Біблії. Це грандіозний музей, дуже добре організований. Там відбувався український тиждень християнський у Вашингтоні. І там представниця братства Яна Матвійчук теж була на цьому заході і спілкувалася з багатьма конгресменами, сенаторами, посадовими особами Сполучених Штатів. І було дуже цікаво. Вони їй розповідали, що Україна – це взагалі-то гей-проєкт Байдена. Багато з них були абсолютно переконані в тому, що у нас тут, в Києві, взагалі в Україні, з кожного вікна вивішений прапор ЛГБТ. Московити іще в минулому році розказали їм, що в українських збройних силах служить 100 тисяч гомосексуалістів. Пам'ятаєте, був такий вкид. От у нас над цим сміялися, а в Сполучених Штатах не сміялися. Оцю довідку поклали на стіл кожному конгресмену. Одночасно кожному конгресмену і кожному сенатору, і кожному губернатору Сполучених Штатах розповіли, як Україна переслідує церкву. І там були деякі <clears throat> депутати, і навіть з більшості української, які по відрядженню від Верховної Ради приїхали разом з московицькими попами і розповідали, як у нас українська держава знищує священників УПЦ ФСБ. Дехто із американських високих посадових осіб і дуже знакових журналістів казали, а от навіщо ви знищили Десятинну церкву? Їй же було більше тисячі років цій церкві, це взагалі найдавніша церква в східній частині Європи. І намагалися їм розказати, що ні, взагалі-то вона була знищена ще монголами. А потім те, що було побудовано при царизмі в 19 столітті, на цих фундаментах було знищено московитими більшовиками. А от те, що там той курник, який був побудований в археологічній зоні, він був побудований всього лише 20 років тому незаконно і огідно, тому що він був естетично огідний. Взагалі в історичній зоні не потрібно нічого будувати. Ми хочемо молитися на фундаментах Десятинної церкви справжньої, є справжньою святинею українського народу навіть ці фундаменти. А цей курятник заважав добрим християнам. Але це можна було пояснити одній-двом особам в Сполучених Штатах, а ФСБшники про це розказали взагалі всій спільноті. І от тепер гей-парад, який пройде в Києві в середині червня, звісно, що буде зазнятий з усіх ракурсів і показаний всім цим республіканцям, конгресменам, цьому Джонсону, який зараз Джонсон, розумієте, він вимагає, щоб Байден зняв всі обмеження на роботу американською зброєю по території Російської Федерації. Він радикальний християнин, цей Джонсон, спікер Нижньої палати Конгресу, але йому покажуть гей-парад в Києві. І він скаже, та може не треба, тому що от якби московити окупували Київ, то жодних би гей-парадів, мабуть, би тут не було.
Першочергово, за його словами, потрібно піклуватися про американські сім'ї і не потрібно надсилати українцям, як він казав, мільярди доларів. Це такі його слова.
Них для християн це серйозно. Ви можете сміятися над цим, але люди, які серйозно ставляться до Біблії і серйозно ставляться до свого віросповідання, які вірять в ідеї і зрештою вірять в найвищу ідею, в Бога, для них це надзвичайно серйозно. Це прямо говориться в Біблії, що це непрощений гріх. Всі форми сексуальних девіацій – це непрощений гріх згідно з Біблією. Ви можете з цим не погоджуватися, якщо ви не християнин. Але оці от люди, від яких дуже залежить виділення нам озброєнь, вони радикальні християни. Вони це знають. І от мені зараз будуть писати в коментарях про те, що знову про цих, хоч скільки можна про це все говорити, і нехай люди там собі ходять, як знають, і хай божеволіють, конають, як їм подобається. Але, браття, це будуть писати мені в коментарях саме ті люди, які обурюються дискотеками і фестивалями, і от всім цим розгулом, який зараз здійснюється в Києві та й в інших містах України за спинами наших хлопців, які гинуть на фронті. На фронті дуже важка ситуація. Дуже багато людей гинуть, дуже багато людей зараз поповнюють Збройні сили. А тут фестиваль, і це огідно. Тобто тил намагається максимально забути, що існує фронт.
От чому ви не обурюєтеся тому, що в Києві, який був хрещений в 988 році рівноапостольним князем Володимиром, чому ви не обурюєтесь, що попирають вашу віру, якій понад 1000 років? Обурюйтесь цим, будьте послідовними. Ні гей-парадам в Україні. Україна – християнська держава.